Сьогодні в нашій громаді стартує кампанія інформаційна «Подбай про себе, працюй легально». Кампанія про проблеми, які пов'язані з детінізацією заробітної плати, з легалізацією трудових відносин. Адже проблема виплати заробітної плати є актуальною для нашої громади та наших громадян.
Легалізація робочих місць та легалізація заробітної плати – одне із пріоритетних напрямків сьогодення. Легалізація – це наповнення бюджетів усіх рівнів, державного та місцевого. Легалізація – це соціальна захищеність працівників. Легалізація – це також і безпечність самих роботодавців. Беручи і виплачуючи заробітну плату у конверті, наражають на небезпеку як роботодавець, так і сам працівник, тому що заробітна плата, виплачена в конверті, не дає в подальшому самому працівнику соціальної пільги. Коли буде легалізована заробітна плата і бізнес, то соціальна напруга трішечки спаде. Тому легалізовуємо заробітну плату та бізнес.
Сьогодні лише оформлена згідно законодавства праця дає змогу заробити страховий стаж, і лише легальна заробітна плата вплине на розрахунок майбутньої пенсії. Тому сплачуйте страхові внески в розмірі не менше мінімального розміру.
Державна служба зайнятості допомагає роботодавцям у підборі працівників та сприяє працевлаштуванню осіб із числа безробітних. При працевлаштуванні людей із числа безробітних ми стимулюємо роботодавців, компенсуємо частину заробітної плати, а саме 50% заробітної плати, або компенсуємо ЄСВ при працевлаштуванні різних категорій соціально незахищених верств населення. Тому служба зайнятості за легальне працевлаштування та сплату страхових внесків.
Незадекларована праця – це оплачувана діяльність, яка не оформлена відповідно до вимог чинного законодавства. Основними проявами такої незадекларованої праці є випадки, коли ви працевлаштовуєтесь у роботодавця, але з вами не укладено трудовий договір. Можливо, ви працюєте у такого працедавця, який сам не пройшов державну реєстрацію. Крім того, може бути підміна трудових відносин шляхом укладання цивільно-правової угоди або сплата вам заробітної плати у конвертах, або виконання роботи, не передбаченої трудовим договором. Прихована зайнятість має негативні наслідки як для роботодавців, так і для працівників, а також країни в цілому. Працівник позбавлений своєчасно отримувати заробітну платню, мати оплачувану відпустку, оплати роботи у вихідний день, захистити свої трудові права під час звільнення, позбавлений соціальних гарантій. Для роботодавців це створення нерівноправних ринкових умов для здійснення підприємницької діяльності, це плинність кадрів, недостатній імідж, ризик бути притягнутими до відповідальності Та з накладанням санкцій у значних розмірах. Задекларована праця – це шлях до вільної, незалежної і економічно сильної держави. Саме на це спрямована інформаційна кампанія «Вихід у світло», яка проводиться Держпраці та її територіальними органами за підтримки проєкту Європейського Союзу Міжнародної організації праці на шляху до безпечної, здорової та задекларованої праці.
Зараз існує гаряча лінія, по якій кожен мешканець нашої громади може повідомити про порушення трудових прав. Кожне ваше повідомлення буде перевірено відповідними державними органами. Зараз кожен з нас бореться на своєму фронті. Разом всі ми прямуємо до перемоги.